Пане Андрію, поговоримо з вами про сьогоднішню атаку терористичну з боку країни-агресорки Російської Федерації. Для України не є секретом те, що Російська Федерація постійно намагається атакувати критичну інфраструктуру, і Росія хотіла завдати максимального ураження газовим сховищам і газотранспортним системам на заході України, не тільки. Якщо узагальнювати, які особливості нічної атаки росіян ви для себе виокремили, і ваша реакція на ось цю терористичну атаку з боку Росії сьогодні?
Ну, особливостей ніяких немає. Ракети заходили на територію України з трьох напрямків і там десь на території, умовно, центральної України, з півночі, сходу і півдня заходили крилаті ракети. Скажімо так, єдине, що зібрались вони якось момент тут у них було схоже, що вони з одної точки далі почали рухатись по маршруту на Західну Україну. Хочу відзначити, насправді, для масованої, відбиття такої масованої атаки, перш за все, крилатих ракет, дуже гарну роботу нашої загалом повітряних сил. Ну, окремо, звичайно, виділити тут хочеться і авіацію, яка наші вже сучасні зразки, більш сучасні зразки озброєння, які дуже ефективно себе проявляють. І, ну, наскільки відомо, що якоїсь там критичних, ну, скажімо так, якогось реального успіху ворог не досяг в процесі е, здійснення цієї атаки. Е, так, що певні там пошкодження були, але, ну, якби, слава Богу, що вони далеко не критичні, тому на даний момент ворог свого успіху не досяг. Розуміємо, що все, весь цей, скажімо так, що ці атаки, вони саме, вже бачите, не стільки на, елект... еле... на генерацію нашої електроенергії, як на газу в контексті, ну, там, певного шантажу і переговорів, які, скажімо, змусити Україну до переговорів щодо ем, транзиту російського газу, на яку на нас, ну, якби, і на і деякі наші європейські партнери також тиснуть. І, звичайно, що Росія тисне, оскільки, ну, для неї це, справді, <clears throat> доволі вагома втрата йде їх, ну, скажімо, доходів. Тому якихось там особливостей немає. Єдине, що варто відзначити, що як хочеться провести, ну, скажімо, порівняльну паралель з ретроспективою атак, які були здійснені Росія, як росіяни їх здійснювали на наші е, об'єкти електричної генерації, що, на жаль, нам потрібно, можливо, навіть найближчим часом очікувати ще таких же додаткових комбінованих атак, оскільки ворог, засоби в нього ще є, а поставлених цілей він, на щастя, на даний момент не досяг. Ну, будемо сподіватися, що і на майбутнє також йому цього не вдасться.
Пане Андрію, сподіваємося, і тут ще додам невеличке уточнення від Defense Express. Опублікували, що під час масованої атаки по Україні в ніч на п'ятнадцяте січня росіяни запускали крилаті ракети Х п'ятдесят п'ять С М із масогабаритними макетами бойових частин. А правильно розумію, що таким чином окупанти хочуть заплутати українські сили протиповітряної оборони? Якщо так, то наскільки ефективний цей засоб, засіб є в даному випадку?
Ну, тут не питання заплутати, це питання в тому, що взагалі, ну, якби, класика застосування, теорії застосування крилатих ракет, що мають ті ракети, які є фактично ракетами, основна задача яких відволікати на себе сили оборони. І е, інші – це ті, які там несуть на собі реальну бойову частину, а інші, як правило, як більш сучасні, там, наприклад, ракети, ну ті ж там Storm Shadow, Scalp G, ми також, коли здійснюємо запуск, ми застосовуємо ракети, основна задача яких здійснити бойове враження. І паралельно з ними йдуть такі ж, умовно, ракети, як, або їх, ну, чомусь макети ракет називають, які навпаки в собі там несуть додаткові засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної протидії, для того, щоб, ну, здійснювати таким чином, е, ускладнювати роботу станцій радіоелектронного спостереження, радіолокаці... стадії радіолокаційного спостереження, для того, щоб, скажімо, збивати точність ракет, які мають їм протидіяти. Радянський Союз, в принципі, не мав в собі таких, ну, якби, таку, в нього була дещо інша методика застосування, вони брали якби кількістю і, в принципі, на основну ракету, тому там встановлювались і е, там радіоелектронні пастки, і е, пастки тепло, і теплові пастки встановлювались безпосередньо на ракету. Е, у росіян є певний запас менш маневрених, більш старих, це найстаріші, старі ракети, скажімо, Х п'ятдесят п'ять, я так розумію, що вони здійснюють зараз їхню певну переробку або конверсію на оці, ну, скажімо так, ракети, які, задача яких просто взяти на себе частину е, наших засобів протидії, наших засобів враження в сподіванні на те, що таким чином якусь з ракет, яка безпосередньо задача буде, яка несе на собі реальну бойову частину і задачу, якою буде вразити ціль, ми таким чином, ну, пропустимо. сто відсотків ракет, на жаль, ніхто не збивав ніколи.
Пане Андрію, ще хотіла з вами обговорити інтерв'ю, яке було опубліковано на ютуб-каналі «Пресінг». Командир третьої Ж Б Р пан Білецький розповів і висловив наступну думку, що для залучення українських добровольців потрібно змінити підхід до їхньої підготовки, виживання, планування, цінності, що зменшить втрати та підвищить ефективність. Чи погоджуєтеся ви з даною думкою та взагалі як ви ставитесь до теперішньої мобілізації, до цих мобілізаційних процесів, які у нас є проблеми найголовніші, і наскільки нам вдасться їх вирішити, якщо вирішити вдасться, то яким чином це варто робити? Тому що, ну, очевидно, що комунікація влади з суспільством в даному випадку вона була провалена, і сама мобілізація, вона не така ефективна, як хотілося би її мати.
Ну, перш за все, я стовідсотково погоджуюсь з паном Білецьким, тому що, ну, по-перше за все, підрозділи, які показують свою ефективність, скажімо так, підрозділи, які показують ну, якесь адекватне, просто як мінімум адекватне відношення до своїх бійців, які дійсно здійснюють гарну їхню підготовку, в них і в якийсь момент багато з цих підрозділів, до речі, створило свої окремі рекрутингові центри. І вони також ефективні, в них проблем насправді яких, ну, з комплектацією немає. По-друге, хочу сказати, що у нас загалом нам треба міняти систему, ну, якби управління військом багато в чому, тому що нинішня система показує себе в, да, в нинішніх, от в таких умовах війни, які в нас є вже на даний момент, вона себе показує неефективною. Що стосується мобілізації, то тут владою було, скажімо, тут владою було не лише, скажімо, неправильно вибудований, не, тут не лише проблема в діалогу з суспільством, тут і загалом поведінка влади, підготовка, нормативно-правова підготовка, і строки, якість. Там нам потрібен був фактично новий закон про мобілізацію, а ми отримали старий, просто ну, там, трошки під, трохи поправлений. Реально нових якихось ефективних інструментів не отримали. Сам підхід до роботи територіальних центрів комплектації і формування. От. І у нас, як результат, ми отримуємо найчисельніші наші е, рід військ, це сухопутні війська, що які там, які залежать, у них рекрутинг їх залежить просто від цих територіальних центрів комплектації. Вони опинились в ситуації, коли в них там багатьох підрозділів є проблеми. Плюс є, звичайно, загалом підхід, тут пан Білецький дуже гарно сказав, що у нас є проблема в професіоналізмі в армії. Перш за все, от у нас є проблема в професіоналізмі нашого військового керівництва, це старший офіцерський склад, дуже багатьох. Це раз. Друге, це загалом до підходу до менеджменту армії, тобто це як і рекрутинг, це як і здійснення Там, перепро, пере, навчання, підготовки, за окремих деяких ну, необхідностей, скажімо, перепрофілювання того чи іншого спеціаліста в армії. В цьому також є підход. І, звичайно, підхід до, ну, такий він великий, це загалом ті стандарти оцінки діяльності, тому що, ну, якби є підрозділи, які можуть знаходитись от прямо один поруч з одним одним, в іншому все буде погано і великі втрати, інший буде нормально собі нести службу і виконувати, і, і ефективно виконувати бойову задачу. При цьому, скажімо так, в результаті цього якісь підходи до оцінок цього і до, ну, до цих там командування двох підрозділів, вони будуть однакові, що не є ефективним. Тому у нас питання ефективності нашого командування, то воно так стоїть. Тому що на ньому, так, на жаль, лежить багато задач, але ну, це такий час війни, що ці люди мають на собі велику, що вони мають велику кількість задач виконувати. От. Тому, що стосується влади, то це, ну, це, до речі, там не лише моя думка, це не лише е, думка е, мого тезки пана Білецького, е, це думка у нас і багатьох представників таких, ну, серйозних волонтерської спільноти. Тут не, не питання якогось, хотів би одразу відмежуватися, це не питання якоїсь там політичної критики, але є і великі, ну вони давно вже стоять, я вважаю, питання ефективності загалом управління держави, а армія, вона ж є, знаєте, насправді, ну це ще більше, ніж покажуть, що там політики, там це відображення всіх проблем суспільства. А така армія – це ще більше, це є фактично, це є фактично просто зріз суспільства з усіма його проблемами, які в цьому зрізі вони концентруються. Тому, ну я ж кажу, питань дуже багато, і ну, питання щодо мобілізації, так, мобілізація у нас відверто була провалена, і та історія, яка, на жаль, там виник оцей скандал вчора з переводом частини повітряних сил, ну це, знаєте, питання е, просто гасити пожежу заднім числом.
Абсолютно точно, пане Андрію. І от дійсно, як ви вже наголошували, як сказав командир третього Ж Б Р, що у нас є батальйони, які за шість місяців отримали більше, ніж механізована бригада за рік, а потім на ставці можуть казати, ось ці молодці, а ці не молодці. Тому потрібно ці проблеми вирішувати. Сподіваємося, що в двадцять п'ятому році цьому приділять велику і достойну увагу. Пане Андрію, я вам щиро дякую.
Ну, ви знаєте, проблема не лише в тому, що отримали.
Да, да, да. Угу. Угу.
Питання в тому, а чому одні використавши, використав, ви, питання дуже просто, дуже просто можна поставити в процесі оцінки. Чому один підрозділ, використавши всіх типів ресурсів, людина, на жаль, це теж ресурс в армії, в п'ять разів менше за той же період часу, фактично виконала, тобто задача була двома підрозділами, фактично виконана однаково.
Угу.
Але при цьому один підрозділ отримав в п'ять разів більше ресурсів на виконання такої ж задачі, а інший використав в п'ять разів менше. І отут питання оцінки ефективності. А якщо подивитися загалом, то задача була виконана і тим, і тим підрозділом абсолютно однаково.
Ну, так. Так.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Сподіваюсь, наступного разу буде часу більше поспілкуватися. Я вам бажаю спокійного вечора. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Андрій Крамаров, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.